На дорогах Слов'янщини триває операція «Пішохід, пішохідний перехід». Даний захід спрямовано на підвищення культури водіння автотранспорту, на профілактику, виявлення і припинення порушень правил дорожнього руху з боку пішоходів і водіїв.
С двенадцатого октября по одиннадцатое ноября две тысячи пятнадцатого года проходит профилактическая операция «Пешеходный переход. Пешеход». В этот промежуток времени со стороны ГАИ будет уделяться особое внимание нарушению правил дорожного движения водителями транспортных средств, которого, которые не предоставляют преимущество движения пешеходам, которые двигаются по пешеходному переходу, и также нарушение правил э, перехода проезжей части пешеходами.
Однією з основних причин дорожньо-транспортних пригод з вини пішоходів є перехід проїжджої частини в недозволеному місці, а з боку водіїв – порушення правил проїзду пішохідних переходів. Тому співробітники ДАІ нагадують усім учасникам дорожнього руху основні правила, при яких ризик Д Т П суттєво зменшиться.
Водитель должен, согласно правил дорожного движения, подъехать к пешеходному переходу, на котором, если на пешеходном переходе находится э, пешеход, то есть он обязан остановиться и его пропустить. Пешеходы э, обязаны переходить проезжую часть по пешеходным переходам в отсутствии пешеходных переходов э, на перекрестках по линии тротуаров. Э, Также пешеходы должны понимать, что водитель управляет э, транспортным средством, не всегда э, способен вовремя остановить свое транспортное средство. Поэтому также, согласно правилам дорожного движения, пешеходам запрещается внезапно выходить и перебегать проезжую часть по пешеходному переходу.
В ході профілактичної операції наряди Державтоінспекції переважно несуть службу на тих ділянках доріг, де найчастіше пішоходи за різних причин стають учасниками дорожньо-транспортних пригод. За порушення правил дорожнього руху до відповідальності притягуватимуть і тих осіб, що за кермом, і пішоходів.
Штрафные санкции предусмотрены за непредоставление преимущества движения пешеходу по пешеходному переходу согласно статьи сто двадцать второй части первой Кодекса Украины об административных правонарушениях. Это наложение штрафов в сумме от двухсот пятидесяти пяти до трёхсот сорока гривен. За нарушение правила дорожного движения пешеходами это штраф, это предупреждение, либо штраф от пятидесяти одной до восьмидесяти пяти гривен.
Яскравим прикладом недбалості водіїв за кермом може слугувати випадок, який днями стався в Слов'янську. В мережі інтернет з'явилося відео, на якому зафіксовано, як водій автомобіля Toyota рав чотири, рухаючись по вулиці Карла Маркса, проігнорував вимоги правил дорожнього руху і ледве не збив дівчинку, яка разом із дорослими переходила дорогу зеброю. Дане порушення зафіксував відеореєстратор автомобіля, який зупинився на крайній лівій смузі, аби пропустити пішоходів. Водій же іномарки швидкості не знизив, автівка промчала в Метрів від дитини. На щастя, дівчинка залишилась неушкодженою. Співробітникам ДАІ вдалося встановити правопорушника. Недбалий водій джипу відповідатиме за законом. Протокол направлений на розгляд до Слов'янського міськрайонного суду. У правопорушника тимчасово вилучено водійські посвідчення.
На водія сімдесят дев'ятого року народження складено адміністративний протокол за частиною четвертою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дане порушення тягне за собою накладання штрафу або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року.
З п'ятнадцятого жовтня в слов'янських школах розпочалися осінні канікули, у зв'язку з чим співробітники Державтоінспекції нагадують і дітворі, і дорослим основні правила поведінки на дорозі, дотримання яких вбереже від непоправних наслідків.
Хотелось бы обратиться к э, школьникам, э, то есть переходить проезжую часть по пешеходным переходам, в отсутствии пешеходных переходов на перекрестках по линии тротуаров, выходя из общественного транспорта, самое, э, самое безопасное будет подождать, когда автобус либо троллейбус уедет, после чего появится хорошая, хорошая обзорность, после э, этого переходить проезжую часть. Также э, гулять желательно вдали от проезжей части, на детских площадках, на закрытых э, территориях дворов, домов. <clears throat> Также хочется обратиться к родителям. Сейчас рано уже темнеет, поэтому необходимо учитывать при покупке зимних вещей, чтобы на вещах были элементы световозвращающие, которые помогут водителю вовремя увидеть юного пешехода на проезжей части. Также хочется обратиться к участникам дорожного движения, это именно к водителям. Они, вы должны понимать, что появится на у детей много времени, то есть дети начнут больше переходить проезжую часть, поэтому особое внимание необходимо уделять при проезде пешеходных переходов, может, школ, потому что некоторые дети будут все равно приходить в школу, гулять во дворе, управлять, может, велосипедом по школьному двору, поэтому необходимо в этот период быть особо бдительными и внимательными.